Всім привіт з Ірландії. В нас видалося декілька теплих днів, і так, що співпало з вихідними, і я могла роздягнутися до сукні, трошечки як пташечка погуляти по воді. І от подумала, чи є в мене таке відчуття, що літо вже закінчилося, чи закінчується, чи не закінчиться. Я думаю, що в мене цього літа чогось немає відчуття взагалі, що воно почалося. Ну, що щось не дуже літо. І навіть для Ірландії не дуже. Так, трошечки поскаржилася і до теми філософської, як завжди. Я знаю, що я, можливо, вас дратую цим, можливо, просто не дивитесь, але ну, для мене це справді цікаво. Я і ділюся от тим, що цікаво. Те, що мені от думки, які приходять в голову, які спостереження я бачу. А, так, спочатку я а, послухала на Ютубі, розповідав дагестанець, який воює в Україні, ну, на, на боці України, звичайно. Він сказав, що українці – це той народ, який а, хоче для себе волі і хоче, щоб всі були вільні. Українці поважають тих, хто бореться, виборює свою волю. І от мені здається, що дуже влучно, бо так і є. І потім я якось е, згадала, що я побачила, чи, можливо, це після Ютубу, я замислилась, я побачила, що турок, який при посаді, до речі, і в віці, він побачив через скляні двері, що його начальник сидить. І він пішов іншою дорогою. Отак. Тобто так острах такий до начальства. В них відчуття волі і ієрархії інше. І віку. А в нас інше. І я подумала, що в нас взагалі ми волю розуміємо, ну, трошечки інакше, ніж інші народи. Тобто, так, ми прагнемо до волі і поважаємо, наприклад, чеченців, тих, хто прагне волі, як і ми, але розуміємо ми волю інакше. В нас такий бунт, і ми не дуже любимо ієрархії. Подивіться, як обирали гетьмана. Його посипали, посипали чим там, землею, так? Показуючи йому, хто він. Що хай добре виконує свої обов'язки, що він є рівний. Тому у нас легко президент Зеленський сідає їсти з військовими. Так, ви скажете, можливо, це показуха. Ну, так і є, він публічна особа. Але є таке, чого немає, наприклад, в Турції чи в, ну, в Ірландії, я не знаю.
Ну, тобто, нема, наприклад, такого в Росії. Ми вибудовуємо горизонталі у владі і у ієрархії. Можна сказати ієрархії? Я думаю, що не можна. <laughs> Ми горизонталі у стосунках вибудовуємо. А, наприклад, сусіди Турція і Росія – вертикалі. І якщо ми беремо е, Європу, то вони все одно вибудовують правила якісь, а ми бунтуємо проти правил. І це від цього ми не погані. Ми виконуємо свою місію. Ми насправді, в нас так сформувалася ця якість ментальна, бо в нас не було, ну, була, то поляки нас захопили, то литовці перед цим, то москалі. І від цього ми не довіряємо владі, не довіряємо горизонтальній владі. Ми вибудовуємо свої стосунки. І це дуже добре, насправді, для, для тієї ситуації, в якій знаходиться Україна. Тобто в нас постійний стан війни, стресу, революції, змін. І от для цього треба подивитися не на те, в якій родині народився, чи яку посаду людина має, а подивитися, що це за людина. От зараз подивитися в важких умовах, що це за людина і чого вона варта. І це дуже надзвичайно важливо, дуже надзвичайно важливо, <laughs> я так відчуваю. <laughs> Я можу, можу говорити, не буду перезаписувати. <laughs> Так ось, це справді дуже надзвичайно важливо. Для того, щоб не мати наслідки важкі. Треба зрозуміти зараз, чого людина варта. Так що така от, таке розуміння в нас волі і прагнення до волі. Що ви з цього приводу думаєте? Я вас люблю, дуже вам вдячна за увагу.